Усім привіт, друзі! Мене звати Дар'я Козаченко, я практикуюча психологиня. Зараз закінчую магістратуру на клінічного психолога і також працюю і навчаюся в методі когнітивно-поведінкової терапії. А як же ж я прийшла до психології, як я обрала цю дорогу? І коли я задавалась цим питанням, я розуміла, що, напевно, це відбулось тоді, коли ще в школі я була на роздоріжжі. Переді мною було багато різних шляхів, і я не знала, який з них обрати. І в той момент мені потрапила в руки книга з психологічними експериментами. Я прочитала один, інший, і вони настільки мене захопили, що я перечитала всю ту книгу за раз і побігла шукати щось ще нове. І мені здається, що саме тоді я вирішила, що це мій шлях, це моя дорога, бо саме тут є те, що мені так давно хотілося, саме тут є ось цей постійний розвиток, бо ти постійно дізнаєшся щось нове, постійно розвиваєшся, навчаєшся, і ніколи не буде в психології того, що ти знаєш все-все-все. Є величезний океан незвіданого, який хочеться пізнавати і пізнавати. І повертаючись в момент тут і тепер, я розумію, що вже 6 років я йду цим шляхом, і без перебільшення це лише такий, знаєте, маленький початок того, що чекає мене попереду. І зараз би я хотіла трішечки розповісти про той метод, в якому я працюю, метод когнітивно-поведінкової терапії, або ще скорочено КПТ. Цей метод, він працює із нашими думками і з нашою поведінкою, як зрозуміло з його назви. І зазвичай ми думаємо, що виникла якась ситуація, і вона викликала у нас певну реакцію нашу, певну емоцію. Але когнітивно-поведінкова терапія, вона пропонує трішечки інший, трішечки ширший підхід. І вона каже, що між ситуацією, яка трапилася, і нашою реакцією на цю ситуацію є ще третій компонент. І цей компонент – це наша з вами думка. Тобто на одну і ту саму ситуацію у двох різних людей можуть бути різні емоції, різні реакції, бо у них були різні думки. І я пропоную вам зараз подивитися на таку історію двох героїв. І ці два герої, вони прийшли в кав'ярню, сіли за столик, і поруч із ними є шумна компанія така велика, яка в один момент починає щось говорити між собою і гучно сміятися. І от клієнт номер один, герой номер один, він може подумати: ого, напевно, я щось не так зробив, або, може, я щось не так сказав, і мені так соромно, що я так це зробив. І він тоді буде відчувати сором, зніяковіння. А герой номер два, він може подумати: Ого, так класно, що ця компанія сьогодні тут зібралася, вони, напевно, друзі, і так гарно зібратися з друзями, я також би так зараз хотів. І тоді цей герой, він буде мати якісь радісні емоції, можливо, легкий сум за тим, що він зараз не зі своїми друзями. І в чому взагалі перевага когнітивно-поведінкової терапії? Це в тому, що цей метод, він дозволяє побудувати по-справжньому партнерські стосунки між мною як консультантом і вами як клієнтом. Бо кожен момент, кожну техніку я буду пояснювати, я буду розказувати, що і для чого ми робимо, для того, щоб у вас було розуміння, куди ми рухаємося, яким шляхом ми рухаємося, і в подальшому ви змогли застосовувати ці знання у своєму житті, тоді, коли у вас будуть виникати якісь труднощі. І я завжди кажу, що в процесі консультування ви є тією людиною, яка є спеціаліст у вашому житті, а я є тією людиною, яка є спеціалістом психології. І ми, знаєте, можемо поєднати дві наші спеціалізації і дійти до чогось, що допоможе вирішити вам ваш запит, вашу трудність в житті. І також когнітивно-поведінкова терапія – це той напрям, який виник порівняно нещодавно, тому це новий інноваційний метод, який постійно вдосконалюється, постійно проводить нові дослідження, і з ним можу вдосконалюватися і я. І таким чином ніби здійснюється ось та мрія маленької дитини, яка ще в шкільні роки хотіла мати щось таке, в чому буде розвиватися. І я дуже люблю метафори, і давно я почула одну метафору, яка дуже гарно описує процес консультування загалом. І я її розповідаю своїм клієнтам і хочу розповісти і вам. Метафора полягає в тому, що процес консультування, процес роботи з психологом, він як подорож корабля по морю. І в ньому ви як клієнт є капітаном корабля, який керує цим, який хоче дістатися до суші, щоб, знаєте, мати опору під ногами, твердо стояти на ногах і відчувати себе спокійно. А я в цьому процесі є як штурман, який прокладає маршрут, дивиться на карти і допомагає дійти до омріяного шляху капітану корабля. І цей шлях, він точно не є легким, бо бувають різні несприятливі умови. Хвилі то підносять корабель, то опускають його назад. Вони хитають корабель зі сторони в сторону, як ті емоційні гойдалки наші. Але разом, об'єднавшись в одну таку команду, ми можемо досягнути мети, бо ми маємо одну і ту саму ціль. Ми пливемо до суші для того, щоб мати впевненість під ногами. І якщо, слухаючи це відео, ви зрозуміли, що ви зараз також на роздоріжжі, або що ви зараз той капітан корабля, який потребує свого штурмана, потребує людини, яка допоможе прокласти ось цю дорогу, то я запрошую вас до себе на консультації, де ми зможемо це зробити, зможемо разом, об'єднавшись в таку гарну команду, яка має одну ціль, дійти до того, що є для вас бажаним.